Всім привіт! З вами Дракон, і сьогодні ми зіграємо в Майнкрафт Хардкор. А перш ніж почати відео, я хочу, щоб ти поставив лайк і підписався на канал. Ну, ми погнали! Так що наша перша ціль зробити дім, і я добуваю дерево. Погнали. Так що ще я хочу вам сказати, що я цей тиждень хворів, тому так не випускав відео. Так що я ще досі хворий, ну нічого страшного. Відео треба знімати, так що я маю зняти це відео для вас. Якщо воно набере 10 лайків, то я зрозумію, що це відео буде, ну, що ви захочете ще відео про ігри. Так що я вже скрафтив перші інструменти, перший верстак і йду в пошуках шахти. А, що? Я заспавнився біля села? Як це можливо? Ні, немає. Що, як це? Я навіть неї не замітив спочатку. Ха, ото то прикол. Так, зараз подивимося, що є. О, железна лопата і железна кирка. То те, що надо. Ну, можна сказати, все, я виповнив свій квест. <laughs> Ну ладно, це ще дрібниці. Так, нам все ж таки треба знайти якусь шахту і добути камню. А можна і тут добути. Чому би і ні. Так, добуваємо камінь, добуваємо камінь, добуваємо камінь. Желізо ще знайшов. Ну, воно мені більше не потрібно. Так, добуваємо камінь наш з вами. І скоро ми побудуємо дім. Я хочу сказати, щоб ви поставили лайк за те, що я так швидко виздоровів. Мені буде дуже приємно, вам буде не тяжко. Сподіваюся. Так, ми тим часом добуваємо камінь. В мене вже майже стак каменю. Думаю, 50 штучок хватить. Добудемо ще чуть-чуть дерево.
І думаю, зараз ми виповнимо наш квест. Моя перша ціль — це зробити дім. Так що зараз ми це зробимо. Це так швидко. Я сподіваюся, це відео набере 10 лайків. Бо якщо не набере, я буду засмучений. Ну, сподіваюся, буду ще знімати для вас відео. Так. Ой! Колючі ягоди. Ай! Ну, добудемо ще чуть-чуть, чуть-чуть дерева. І все, строїмо наш дім прямо в селі. Чом би і ні. Можна добути трішки ягід. І все. Давайте зробимо прямо тут дім. Чом би і ні. Погнали, строїм. Ну що, от такий в мене дім поки що вийшов. Тепер мені треба йти за, ну, каменем для пічки, щоб зробити скло, переплавити пісок. Ми погнали. Погнали. Ах, так, треба добути камінь. А, в мене вже є 10 камінь. Це мій верстак. Так, крафтимо нашу пічку. А тепер нам треба піти збирати піску і переплавити для того, щоб отримати стекло. Так, я поставив пісок на переплавку, тепер чекаємо, поки переплавиться, а поки походимо по селу. Кстати, я щось тут побачив, якийсь незрозумілий будиночок, чи що це, я взагалі не зрозумію. Так, де то він є? Я взагалі щось навіть в нього не заходив, хотів вам показати. І зараз я знайду і продовжу. А, ось цей будиночок, дивіться. Приколдес, правда? О, а тут ще ззаді є драбина. Ми піднімемося, подивимося. Ну, скромненько, скромненько. Можна було б в такому жити даже. Я б в такому жив, в принципі. Закриваємо двері, подивимося на перший поверх. Цікаво, що там.
Вам нічого не напоминає? Вам нічого не нагадує? Підписники, якщо, то пишіть в коментах. Тут в нас насіння гарбуза. Зрозуміло. Вам нічого не нагадує оця вежа? Ну ладно, пишіть в коментах. Так, зараз подивимося на них. О, блін, те, що треба. І дерево, щоб мій будинок. А з часом у нас вже темніє, і треба поспішати додому, щоб нас не вбили монстри. Ось я в будинку, і візьмемо стекло, те, що переплавлене. І треба його поставити, щоб у нас ніхто не вліз. Все, поки що так хай буде. Блін, а в мене ніякого освіщення немає, ніяких факелів. Ех, що робити? Можна було. Картошка я можна. Отак буде освіщення. Блін, але мені ще треба ліжко. Треба буде знайти овечок. А поки що чекаємо дня. Ось і настав наш день. Пічка потухла, печена картопля. <laughs> Давайте з'їмо, перекусимо і підемо добувати дерево, щоб побудувати кришу для мого дому. Бачите, вона взагалі наполовину є, наполовину немає. Так що піду добувати. Ось я вже й підходжу з 16 деревинами до свого дому. До свого класного дома. <laughs> Так що погнали строїти. Я потрачу на чуть-чуть дерево, щоб піднятися і продовжити строїти мій дім. Так. Так. Коли закінчу, продовжу.
І останній блок. Опа. Все. Мій селянський дім готовий. Ну як вам, оцініть? Класно, да? Ну, мені теж не дуже, якщо чесно. Так, він би був, звісно, ну, до кінця готовий, якби лисичка був, ну, нічого страшного. Думаю, я свій квест виповнив. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. І якщо буде 10 лайків, я зрозумію, що ви хочете десяту, ну, другу частину. Десяту вже сказав. Ну ладно, тоді всім пока, до скорої зустрічі.